Ну що, знайшла? То то щось воно десь туди, мені здається, впало.
Ну дивись, зараз я покажу.
Бо воно отако через люк залетіло і впало десь туди, і мені об спину вдарилось.
Я покажу, як... Я покажу, як все було. Ти сидів тут, воно ось так впало, от сюди. Ти потім ось так, і воно десь сюди впало.
І воно десь полетіло, полізло.
Десь сюди впало.
Добре, що не вкусило, значить щось не дуже ядовите.
Брум-брум-брум, брум-брум-брум, брум.
Вилазь, ходи, нема, значить добре.
Ні, я водій, киш.
Та слухай, ти водій. Не гримай дверима, водій. Вилазь, пішли, бери вон свої тлумаки, накупив тобі на пів життя наперед. І пішли додому, бо я вже змучився.
Добрий день, куди бажаєте доїхати?
Додому на ліжко.
Добре.
<laughs> Ти везеш мене додому на ліжко?
Повар натискаю.
На який поверх?
Та я повар натискаю.
Ні, не поверх, а павер. Ходи. Рухайся, йдеш.
А включиш мені мультик «Аліса в країні див»?
Ні, я тобі включу хіба мультик «Ремінь в країні дуп».
Я щось такого мультика не бачу.